Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, очисти моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 14 глава, 43 по 50 уривки. І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба з мечами та киями, від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: Кого поцілую, той і є, беріте його і ведіте обережно. І скоро він прибув та підійшов до Ісуса та й каже: Учителю, і поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Один же тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященика і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання. Тоді всі, лишивши його, повтікали. Який же юнак, загорнений одне лиш покривало, йшов за ним, його схопили, тож і він, покинувши покривало, втік від них нагий. І повели Ісуса до первосвященика, і зібралися усі первосвященники, старші та книжники. Петро ішов слідом за ним, здалека, аж у середину до двору первосвященника, і, сівши зі слугами, грівся при ватрі. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись так, свідчили проти нього ложно. Ми були, як він говорив, зруйную храм цей рукотворний і за 3 дні збудую інший нерукотворний. Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященик, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе? Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: Чи ти єси Христос, Син Благословенного?
Я є, відповів Ісус, і побачите Сина чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних. Отож первосвященик роздер свою одежу і каже: навіщо нам іще свідки? Ви чули богохульство, як вам здається? І всі вони присудили, що смерти він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і били його по щоках, та приказували: пророкуй. А й слуги били його по обличчі. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна із служниць первосвященика і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: а й ти був з Ісусом Назарянином. Та він відрікся, кажучи: не знаю і не розумію, що ти кажеш. Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: це з їхніх. Та він відрікся знову, і трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин. Він же став клястися і божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. І тієї миті півень заспівав удруге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: перше ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся, та й заридав гірко. Читання Євангелія дня починається з опису арешта Ісуса. Події відбуваються в Гетсиманському саду. Колись у саду Бог зустрічався з Адамом. Там Адам зрадив Бога. Тепер Бог знову приходить у сад, але створіння далі бунтується проти нього. Поцілунок означає прихильність і любов. Тому зрада Юда за допомогою цього жесту жахливо контрастує із суттю цього знаку. Петро за допомогою фізичної сили намагається врятувати Ісуса, але за короткий час сам піддається страхові і зречень Його, незважаючи на несправедливість арешту. Розповідь про юнака, який лише в верхній одежі йде за Ісусом, імовірно, вказує на самого автора Євангелії Марка. Після арешту над Ісусом відбувається такий собі шитий білими нитками суд первосвященниками старших народу, їхні підстави свідки суперечні одні одним, а для Христа цей трагічний момент стає нагодою для свідчення власної Месії Божого Сина. Проте народ зневажає побиттям та насмішками над Ісусом.
Уранці після ще одного суду перед Синедріоном Ісус відводять до представника римського Пилата для того, щоб позбутися Ісуса, і його видають на розп'яття. Ми бачимо тут цілу історію страждання і суд над Ісусом. В нашому житті буває, що ми деколи невинно когось осуджуємо або робимо наклеп. В кожній людині живе Ісус. Чи ми Ісуса також осуджуємо? Чи ми робимо те саме, що робив колись 2000 років тому народ? Чи ми розпинаємо Ісуса своїми словами, вчинками? Ісусе, я тебе дуже прошу сьогодні, допоможи мені пам'ятати про Твою жертву, яку Ти зробив для мене, особливо тоді, коли я схочу когось осудити або обмовити. Навчи мене любити всіх, так як Ти любив нас всіх. Амінь.